Як знайти свій тембр голосу? Перше і найважливіше для будь-якого вокаліста — це знайти свій унікальний тембр голосу. Тембр голосу потрібно шукати в грудному регістрі. Як це зробити, зараз розповім. Для виявлення тембру голосу важливо вчитися не співати, а розмовляти по нотах. Такий вид виконавства називається пряма мовна позиція. Спробуйте сказати слово "співаю". А тепер проговоріть це слово по нотах так, щоб ваш голос не відрізнявся від вашого звичайного розмовного звуку. Співаю. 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 Це стартове розуміння вашого тембру голосу. Тренуйте свій мовний голос і отримуйте свій унікальний тембр голосу. До речі, я Bog_dan_music, професійний педагог з вокалу. Підписуйтеся і приходьте на пробне заняття онлайн. Як знайти свій тембр голосу?